Всім доброго вечора. Коротше, вже ввечері знімаю те відео. Тепер дійшли руки все то провірити. На днях я ставив клапан на бак електричний, зливав бензин, зляв 1,5 приблизно літри. Ну, була 3-літрова плящина, я її зляв ну, приблизно було рівно половина. Там я, ну, на мірний стаканчик я її не наливав. Вона була як по центру. Тобто 1,5 літри я зляв. Сьогодні я працював з того часу, як я заляв 1,5 літри, було у мене 2,5 години, зараз 3,5. Сьогодні я працював, вивозив сніг, покатався, ну, накидав, вивіз на вулицю, висипав, знову заїхав в двір і знову, типу, накидав і так далі. Так співпало мені, що працював рівно годину. Зляв остаток бензину, поміряв його мірним стаканчиком, бо там вже так точно не визначу. 570 грам. Орієнтовно грам 100 в баку лишилося, бо трактор нахилений не в ту сторону і я не можу зляти його. Ну, там нормально, я применшую 100, там може і 150 грам лишилось, ну менше з тим, то приблизні підрахунки. І того 670 грам з 1,5 літри, хай навіть 700 грам, то буде скільки? 800 грам в годину при роботі от вивозив сніг, то персик. Ну, це... Я вже тепер буду казати не нюхай солярку, а нюхай бензин. <laughs> 800 грам? Це ж повноприводний трактор, я думав, він мене ХТЗ брав літр 200. Я думав, що той трактор буде більшим брати. Він повноприводний, він 4 редуктора крутить. Але, не знаю, я возив пісок, що мені сподобалось, що йому не бракує мощності, коли він гружений. Що мені сподобалось, я накидав 720 кг піску, отак по вінці, по борти порівняв. Перша повишена, друга повишена, без проблем. Все одно, що, ну, чуть-чуть, може, якесь усилля, але, коротше, не суттєве. І я думаю, що він так само гружений на повну масу, він не буде більш, ну, може, хай літр буде брати. Ну, коротше, про 2 літри мова не йде, по крайній мірі, в моєму тракторі. Це просто космос як мало, я не очікував, що буде так мало. Я думав, буде, ну, літра, півтори. Ну, дві я, звісно, не хотів би, щоб було. Бо то означає, що на нагрузці буде ще більше. Ну, мається на увазі в оранці. Бо в оранці, певно, що найбільший розхід. Ну, мотора УДшку я перебирав, посадив його на 5 мм головку, і в мене були, я не знаю, не всіх УДшках таке є, в мене було під циліндрами такі алюмінієві шайби, вони десь товщини міліметрів 2, 2,5. Я їх забрав, викинув. І відповідно, якщо я їх забрав, циліндр сів нижче і поршень почав виглядати. І я того поршня сточив на тих 2 мм. А ні, брешу.
Ні, 2 мм поршня не точив точно. А, я шайби дав, я забув. Я забрав 2-мм шайбу знизу, добавив її, поставив її міліметрову знизу і міліметрову зверху. Для чого? Як би ви не фрезерували, воно там все виходить таке не айс. І полюбе там буде утечка компресії. І я то знаю, тому що в мене в ХТЗ то було, і тут те було. Я його заводив з тією утечкою компресії, і він нормально робив. Але я думаю, що то чим більше герметизація, тим краще то попливає на розхід. На загальну потужність я сумніваюсь, але на розхід попливає. Я поставив тих дві шайби, і, ну, корисного я зняв десь міліметрів 5, 5,5, так в мене вийшло. Далі що? Мотор перебрав, міняв вентилятор маховика, бо тріс, міняв карбюратор, свічки нові стоять, міняв карбюратор. Зазор в свічках збрешу, не пам'ятаю, вроді 0,7, якось так. Не одиниця, точно, 0,7. Карбюратор вакуумний з 150 мопеда. Я, в принципі, якщо когось цікаве, в мене є відео на каналі, як він виглядає. Я вже там не раз його крутив, ще тако покажу, щоб ви хоч мали уявлення, який він. Тобто в ньому є вакуумний клапан, я його не забирав. Він в мене функціонує. Я думаю, що основна заслуга те, що є кольця в моторі, тобто компресія гарна і карбюратор. Це основна заслуга. Ну, але воно все в парі. Може, ще впливає те, що зажигання, типу те, що люди називають електронне, тобто не стандартне магнито, а вже хтось щось переробляв. Комутатор бачу з дев'ятки, катушка теж з якоїсь машини. З чого перериватель, я не знаю. Він якийсь тут, він вмонтований всередину в моє магніто стандартне. Ну, хто дивився, в принципі, я показував. Розхід супер малий, я капець як здивувався. Просто щось возити, ходити по полі, там накидав в цей в кузов, поїхав. Година часу 800 грам. Та то взагалі нічого. Не треба дізеля, не треба нічого, заводиться в будь-який час. А, на рахунок заводки. В принципі, електроклапан діє, свою роботу робить, але мороз він свою роботу робить погано. Не те, що погано, воно може і не розраховане на одежку. Коли мороз не сильний, такі 1-2 градуси, то воно якось нормально. А як мороз бере 4-5, от сьогодні 5 вночі у нас, і чути, що йому треба оту заслонку сюди. Може, я її прироблю, тому що в мене впуск алюмінієвий. Я його підкачую бензину, завожу в лапки, він так поробить, бідний, секунд 10, ну так просто рахувати можна. А вже після тих 10 секунд він нагадається, от вже робить скоріше. От тоді вже все, без проблем. Чути йому, чуть-чуть йому бракує. Хочеться йому перекрити того воздуху, щоб бензин більше йшов. Тобто той клапан, він мало що допомагає. Ну, він допомагає, але не так, не на мороз. Якби був у мене от реально морози були 10-15, то треба заводити. До речі, на мороз я ще закрив того вентилятора. Що ви бачите, я його половину закрив.
Ну, того, що охолоджує. Я, в принципі, нині весь день так гасав, отлично. Заказав до нього датчика температури, датчика, ну, типу вольтметра. Ну, воно разом, ну, з AliExpress. І те, і те на одному циферблаті, типу, для удобства. Ну, хай, коротше, той датчик температури на всякий случай буде. Мотор в ремонті дешевий, але нащо займатися тим дитинством? Краще не ремонтувати. <laughs> Все мені в тому моторі суперове, розхід просто суперовий. Я вже навіть не звертаю увагу на те, що він погано тягне на останній передачі. Ну, тобто, ще пустий, ще куди не крути, так сяк там можна рушити. А гружений, ну, то питання ясно закрите. Може, воно під більшу мощність робилось. Ну, трошки мала мощність на повноприводну раму. Але перша, друга повишена без проблем тащить. Я понижений ряд навіть не включав. Перша, друга. Ну, тобто я другу включив і приїхав додому 720 кг на мені. Загальна вага була тонна 530. Ну, типа, вообще класно. Що мені подобається, що той мотор так мало бере. Мотор просто мене порадував колосально. Я багато з ним мучився, але він мене порадував колосально. Так що, друзі, якщо хочете чуть-чуть менший розход, треба чуть-чуть вкласти той мотор. Карбюратор треба поміняти і обов'язково ту головку фрезерувати. Без фрезерування головки нічого не буде, тому що в камері згорання 6 атмосфер то не діло. На 95-й бензин це взагалі не діло. І так само я би радив би ставити ті кольця. Вони тут, до речі, що я їх поставив? Вони тут були заводські, вони були і знизу, і зверху. Тільки зверху були такі кольця, стидно сказати, ну таке, як то з шоколадки виняв, таке тонюсіньке. І вони лопнувші там були. Але вони там були. А я поставив вже такі міліметрові. Ну, вони там трошки стиснулися, там хай не міліметр, хай 0,8 будуть. Але все одно вони є, вони забирають кривизну, і то великий плюс. Коротше, так хотів два слова сказати про розхід. Розхід мене супер порадував. 800 грам на годину я возив нині сніг, та ти що, це просто супер. Це просто супер. Все. Все, що хотів сказати, сказав. Все, всім удачі. Який би трактор не мали, чи не хотіли, чи не купляли, пам'ятайте, що Христос вас любить, це першочергове. А далі вже можна вибирати, який трактор вам подобається. <laughs> Все, хай вас всіх Бог благословить і будьте здорові.